Справа в тому, що в мене немає дому. Я з Донбасу, з Покровського району, з малесенького містечка Родинське. У мене ще була ймовірність, і я планувала повернутися, мріяла про те, що повернуся додому. А зараз вже є така інформація, що повертатися мені нема куди.
Я не думала, що я наважуся, і в один момент я все-таки вирішила, що потрібно. Хто як не я.
Ми ідентифікуємо цілі, шукаємо їх на карті, передаємо далі для ураження. Ти вже бачиш цю техніку там 10-й, 20-й раз, то ти вже можеш там за 3 секунди сказати, що це таке.
Це професія, яку, мені здається, краще її виконує жінка, тому що і посидючість, і уважність, і відповідальність більша.
Коли я прийшла, я нікого не знаю, відповідно, я ставлю якісь питання, а мені на них відповідають, допомагають, пояснюють. Це було для мене приємним враженням. В першу чергу, людяність якась, як ми налаштовуємо один з одною комунікацію.
Підтримка, дуже велика підтримка, і це багато значить. Не можу зараз такого пригадати чогось, що з чим би не впоралася. Якщо хтось до мене впорався, то і я впораюсь також.
Я вважаю, що це нормально йти жінкам. Тут є різні посади, різні там роботи, які можна виконувати, і чому не жінка. Якби морально зараз мені набагато легше, чим було в цивільному житті.
Це найправильніше рішення, яке я прийняла, і коло, яке мене оточує, це потужні люди, це моя любов.